57 ознака. Абу Хурейра розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Святість Каби порушать тільки її шанувальники. Коли ж це станеться, арабів спіткає жахлива загибель. Тоді прийдуть ефіопи і зруйнують Кабу вщент, після чого вона ніколи вже не буде відбудована наново, а вони отримають її скарби». Абдуллах ібн Амр розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Кабу зруйнує коротконогий ефіоп, він зірве її покривало і оголить її стіни. Я немов дивлюся на нього. Лисий кривоногий, він буде ламати її лопатою і киркою». Абу Хурейра розповідав, що посланець Аллаха, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Кабу зруйнує коротконогий ефіоп». Ібн Аббас розповідав, що пророк, да благословить його Аллах та вітає, сказав: «Я немов бачу, як чорний і кривоногий чоловік розбирає Кабу по камінцях». Це жодним чином не суперечить коранічному аяту, в якому Всевишній Аллах сказав: «Невже вони не бачать, що ми зробили це святилище безпечним, а поза ним на людей нападають?» По-перше, Каба буде зруйнована безпосередньо перед настанням судного дня, коли відбуватимуться неймовірні події. По-друге, цьому сприятимуть безчинства людей, які зобов'язані шанувати Кабу і беззаперечно виконувати приписи Аллаха. По-третє, Мекка не раз протягом своєї історії ставала місцем битв. Прикладом цього може слугувати напад на Мекку карамітів у IV столітті за мусульманським літочисленням. У 317 роках, у перший день паломництва, вони напали на мусульман, вбили й пограбували багатьох правовірних. Вони насмілилися вбивати прочан на території заповідної мечеті і навіть у Кабі зруйнували купол джерела Замзам, зірвали покривало з Каби, вкрали чорний камінь і протягом 22 років тримали його у своїй країні. Усе це не суперечить благородному аяту Корану, а свідчить про те, що Всевишній Аллах посилає мусульманам випробування, коли вони починають ослухатись його премудрих приписів.